Скоро вже зима, а на жаль, ще існує, тому актуальним постає питання, як нам тримати наш інтернет-зв'язок, будучи без світла. І в сьогоднішньому відео я вам покажу простий спосіб, як зробити безперебійний блок живлення для роутера і, відповідно, для блока живлення оптики. І ми будемо використовувати звичайні елементи 18650, ось такі. Вони залишились в мене декілька штук від збірки батарейки для електровелосипеда. І ми зараз їх зберемо і підключимо. Давайте почнемо з постановки проблеми. Завдання стоїть забезпечити безперебійне живлення ось цього роутера та блока перетворення оптики для того, щоб мати постійний інтернет при відключеннях електричної енергії хоча б на 4 години. Тепер, як я хочу це забезпечити? Є, звичайно, що продаються готові UPS навіть для роутерів, китайці це вже все придумали і продають, але їх проблема в чому? Часто вони не витримують навантаження роутера і блока перетворення оптики. Часто вони працюють в режимі, що коли пропало світло, роутер і перезавантажується, і у вас зникає інтернет-з'єднання на декілька хвилин. І так само вони по ємності не відповідають заявленим характеристикам. Що хочу зробити я, це блок безперебійного живлення, який буде працювати в автоматичному режимі. Тобто ми підключили його, один раз поставили, і ми більше до нього не підходимо. Він автоматично заряджається і живить роутер, коли є світло, і автоматично подає напругу, коли світло зникає. Яким чином це досягається? Ми просто використаємо ось такі акумулятори і будемо підключати до них вже роутер. Я хочу зробити безперебійний блок так званої безперервної дії, тобто один раз підключимо і він буде постійно живити. У нас тут є в збірці 6 акумуляторів 18650, які залишилися від збірки електричної батареї для мого велосипеду. І тепер я їх використовую в цьому ДБЖ. Яка тут буде конфігурація? Конфігурація в нас буде 3 послідовно і 2 паралельно. Тобто у нас буде на виході 9-12,6 вольт і ємність буде складати близько 5,8 ампер годин, що нам в підсумку дасть десь 60 Вт годин. Тепер, оскільки діапазон напруг, який буде видавати ця батарейка, 9-12,6 вольт, тому що я планую роутер підключати напряму до батарейки без будь-яких перетворюючих, ми протестуємо, чи зможе працювати ось цей от роутер від 9 вольт. Тож, давайте я візьму лабораторний блок і ми це протестуємо. Отже, я підключив наш роутер через лабораторний блок живлення і зараз йому буду подавати 9 вольт. Включаємо живлення.
І пішло 9 вольт. Наш роутер засвітився і пішло в нас якесь вже споживання. Майже 1 Вт. Зараз подивимося, скільки він буде споживати в нас при запуску. 1 Вт на блок живлення. Блок живлення в нас на 1 ампер 12 Вт. Але я думаю, це максимально, він це буде брати тільки при старті, а в стандартному режимі роботи споживання буде доволі менше. Бачите, наш роутер споживає трошки більше 2 Вт. І, звичайно, що під навантаженням, коли буде підключений інтернет і підключені споживачі, це споживання буде більше, але ми це все протестуємо і обов'язково визначимо, скільки реально з практики тримає цей безперебійник. Зараз нам ще цікаво, я буду зараз піднімати поступово напругу, і я хочу добитися, щоб напруга була 12,6 вольта, і пересвідчити, що для роутера це цілком нормальний режим роботи, і ми можемо від нього працювати. 12,6, 61 навіть. І як ви бачите, все окей, роутер працює. Можемо його навіть перезавантажити. Подаємо знову напругу, як бачите, він запускається. Так само зараз можна спробувати і опустити напругу ще нижче, нижче навіть ніж 9 вольт. Я хочу опустити її десь до 5 вольт і подивитися, в принципі, чи він буде працювати з 5 вольт. 5 вольт, вимикаємо напругу і включаємо знову. Подаємо 5 вольт і, як бачите, роутер запустився і, можливо, його робота навіть буде від 5 вольт. Пов'язано це з тим, що всередині теж є електроніка, і доволі часто самі процесори працюють від 3,3 вольт, а всередині самого роутера по вході стоїть понижуюча плата, яка знижує з 12 вольт до відповідних рівнів, які потрібні для роботи самого роутера. Тобто, якщо ми підключимо наш роутер на напругу від 9 до 12,6 вольт, він буде чудово працювати. Це ми пересвідчились. Давайте тоді переходимо до збірки самого акумулятора. Отже, що нам потрібно для збірки акумулятора? Перш за все, самі акумулятори я використовую 18650. Є ось такі от холдери на 6 штук, і ось так вони будуть виглядати. Я склав по 2 для того, щоб зручно їх підключати. Обов'язково плата BMS, Battery Management System, для того, щоб регулювати напругу На акумуляторах, точніше регулювати заряд та розряд, тобто щоб літій-іонні акумулятори не перезарядилися або не розрядилися нижче встановлених рівнів, так як це для нього дуже шкідливо. Без БМС не використовуйте літій-іонні акумулятори, це доволі небезпечно. І я вже, бачите, в мене є тут зачищені контакти і припаяно, тобто вони вже готові під пайку. Так само я використаю ось такий кабель, який в мене буде вихідний, він зможе прямо встановлюватися в роутер, і через такий от роздвоювач ми можемо його потім підключити до роутера і перетворювача для оптики. Для входу я буду використовувати ось такий штекер, так як планую також зробити один експеримент і підключити прям блок живлення від роутера в якості зарядки для цих акумуляторів. Що в цьому разі буде відбуватися? Це те, що акумулятори будуть заряджатися тільки до 12 вольт, це десь 4 вольта на елемент. Відповідно, вони будуть трошки недозаряджені, але будуть служити довше. Ми будемо мати на виході трошки меншу ємність, проте такий безперебійник буде нам суттєво довше служити. Зараз я встановлюю БМС-ку і буду це все підпаювати. Підключати акумулятори я буду через ось такі от запобіжники. Я їх теж використовував в збірки свого електровелосипеда. Це є додатковий захист, який, якщо станеться коротке замкнення, якась аварійна ситуація, я зможу відключитися один елемент, який фактично його створив. Цим самим ми можемо уникнути аварійних ситуацій. Починати підпаювати я буду з мінусової клеми, тобто у нас є B-, буде підключати на мінус. Далі в нас є B1 і відповідно B2 та B+, B3+. І в нас є вихід P- та P+. Отже, я все ось так от гарно запаяв. Давайте зараз перевіримо, чи я не помилився. І в нас є, перш за все, B3 мінус. Так, візьмемо мінусовий. І перший є 4,13. Тепер B2 у нас 8,26, B плюс 12,41 і на виході у нас теж 41. Тобто BMS у нас працює і все окей. Тоді зараз я підпаяю ось такий от штекер на вхід. Тобто у нас є P+ і P-. Він є як і входом для зарядки, так і виходом на навантаження. Сюди підпаяю ось це на вхід, на зарядний і ось такий от штекер на вихід. Я щойно зняв з тесту цього монстрика малого, тому що він витримав аж цілих 12 годин. Тобто, використовуючи отаку просту схему, можна мати 12 годин інтернету. Зараз у нас напруга є на виході, ну точніше її немає, тому що BMS відключило і було нижче 9 вольт. Зараз подивимось. Ось так, надіюсь, вам видно. Так, на виході вже є 8 вольт, BMS включилася знову, так як трошки відновилась напруга. І дивимось, перша батарея 2,8, друга батарея 2,9, третя батарея у нас так, 2,95. Тобто BMS спрацювала і відключила при нижньому порозі, там трошки менше 3 вольт, це якраз нормально для цих акумуляторів. І ми отримали аж цілих 12 годин безперебійної роботи, причому що акумулятори були заряджені не повністю, а до 4,13 десь, а максимальний їхній заряд це 4,2. І тепер постає питання, в принципі, чим його заряджати. Так, можна докупити спеціальний блок на 12,6 вольт, тоді ви підключите, у вас акумулятори будуть завжди заряджені на максимум, світло пропало, вони розряджаються, світло появилось, вони заряджаються і живлять інтернет, тобто ваш роутер і перетворювач оптики. А можна зробити ще один експеримент, який я хочу показати, це використати звичайний блок живлення для зарядки літієвих акумуляторів і подивитися, що буде. Да? Тобто в нас є 12 вольт, максимум 1 ампер. Зараз я візьму, підключу оцей апарат в розрив, щоб бачити, який струм, і підключу цей блок живлення. Отже, я підготував схему. Зараз, що нам основне в цьому експерименті, подивитися, який буде струм. Чи він буде перевищувати 1 ампер, що є шкідливо для цього блока живлення. Тому що ці акумулятори, в принципі, можуть висмоктати з нього набагато більше. Тому дивимося.
Включаємо напругу, і як бачите, дійсно зараз струм стоїть 1,5 ампера. Тобто для цього блока живлення такий струм є завеликий, і він з певним часом може перегрітися і вийти з ладу. Тому потрібно застосовувати спеціальний блок живлення для літієвих акумуляторів. Але я зараз спробую зробити ще один експеримент і підключу два блока живлення. Один ніби від роутера і другий від самого перетворювача оптики, і подивимось тоді, який в нас буде струм. Так, друзі, я заліз аж на драбину, тут в мене якраз стоїть роутер і перетворювач оптики. І зараз я буду пробувати підключити два блока живлення в паралель для зарядки цих акумуляторів. Один візьмемо звідси і один візьмемо звідси. Давайте підключимо перший. Дивимось, який буде струм. Струм у нас 0,5 ампера, що в принципі є ок для цього блоку живлення. І тепер підключимо ще один в паралель. І ми маємо 1,7 ампера, які зараз йдуть на акумулятор. Нагадую, зараз дивимось блочки. Один блочок 12 вольт 500 мА, другий блочок, так, у нас є 12 вольт і 1 ампер. Тобто в сумі у нас мало би бути десь 1,5 ампера, щоб у нас все окей було. У нас є зараз 1,7, що є трошки вище. Ну і якщо ви хочете бути в безпеці і знати, що все нормально працює, звичайно, що ці блочки треба замінити на 12,6 вольтовий зарядний пристрій для літієвих акумуляторів, і тоді все ок у вас буде працювати, і у вас буде безперебійник на чистих 12 годин, який буде працювати з максимальною ефективністю. Так? Знімай. Отже, друзі, ось такий простий павербенк показав себе надзвичайно ефективно. Чому? Тому що між батареями і самим роутером відсутній будь-який перетворювач енергії, на якому втрачається велика кількість енергії. Що в нас тут є? Акумулятори 3S, це є 12 вольт. На виході в нас є 9-12,6 вольт, що цілком і повністю достатньо для того, щоб працював ваш інтернет. Єдині втрати, які будуть, це втрати на заряді, але вони будуть йти тоді, коли є мережа. І що найбільше мені в ньому подобається, це те, що він так званої безперервної дії. Ви підключили зарядне, підключили на вихід ваш роутер і блок перетворювач оптики і забули. Він автоматично заряджається, коли є напруга з мережі, і дає живлення На споживачів, коли її немає. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, а також не забудьте про дзвіночок. І ми в наступних відео будемо ще тестувати, покажемо інші способи, як можна забезпечити свою енергонезалежність. Ну а найкраща інвестиція — це інвестиція в Збройні сили. Тож не забувайте їх підтримувати, так як вони захищають нас і наше небо. До зустрічі в наступних відео. Скоро <coughs> ЖЖМ. ЖЖМ.